Всіх вітаю! Сьогодні у нас 22 травня 2025 рік, Україна, Київська область. В сьогоднішньому відео покажу, як без хімії отримати чисті плоди вишні та черешні без хробаків. Ось бачимо, я розвісив таку стрічку. Температура вже в день 25-26 градусів, вночі 14-15, тому скоро почнеться масовий літ вишневої мухи. І ось я використав таку звичайну стрічку липку для мух. Вона стоїть там 7 чи 6 гривень. Що потрібно зробити? Значить, вішаємо на південну сторону 1,5-2 метра від землі. Кожні 3-5 днів міняємо. Як вона працює? Значить, шкідник цей, самець чи самка, будуть прилітати на оцю стрічку, прилипнуть хтось один з них, потім вони будуть летіти на запах один одною і таким чином не зможуть пошкоджувати плоди, тому що вже залишаться тут. В принципі, такий простий спосіб. Користуйтесь. Не забувайте міняти кожні 3, 4, 5 днів і будете з черешнями та вишнями без хробаків. На цьому все. Дякую за увагу. До зустрічі.